Доброго дня! Сьогодні сумочка в роботі гарного пудрового кольору. Хочуть виправити ось ці недоліки. Також, напевно, будемо ці краї робити. І не побачила я при спілкуванні з клієнткою, що в такому поганому стані ручка. Повністю вся в такому стані. То буду телефонувати, питати, чи потрібно це виправляти. Якщо там будемо виправляти, то вже можна і тут виправити. Буде тоді зрізатися і наноситися все новеньке. Ось і сумочка готова. Ось такий вона зараз має вигляд. Окрім того, що зробилось тут та краї, також зроблена ручка. Від великої ручки клієнтка відмовилася, буде використовувати тільки цю. Також сумку вкрила спеціальним засобом, оскільки вона вся мала розтріскування, щоб покращити її зовнішній вигляд.